Мої вітання вам із Запорізької області. Це вишенька. Вишенька нашої сусідки, котра ще років 5-7 тому перестала бути вишнею, а була схожа на таку вже майже неживу велику рослину, котра була хвора, вона покрилася п'ятнами, багато дерев у нас взагалі у місті було хворими на різні і грибкові, і вірусні захворювання. Тож, поки ще сусідка наша була жива, вона її обрізати не хотіла. Але так як ми маємо доволі непоганий досвід у тата на дачі, я вам обов'язково покажу, як це все виглядає. Коли дерево можна обрізати так, як кущі під пеньок і отримати, по-перше, вовчки, жировики, котрі у майбутньому за 2 роки, дивіться, знову перетворюються на гілки, що дають плоди. Це взагалі дуже класний результат. Я вам покажу, як вона виглядала, я вам покажу, як виглядають дерева і чому вовчки та ті самі жирові гілки, котрі багато хто не любить, є дуже цінними, корисними і як завдяки ним можна врятувати дерево майже у будь-якій ситуації. От у батьків. Ось ця яблуня. Дивіться, вона повністю переведена на вовчки свого часу, тому що був короїд, тому що батько цю яблуню зберігає, бо в неї ось такі плоди, ну добре, ось такі дуже великі, великі яблука, вони смачні, вони ароматні, яблуня дуже класна, але була пошкоджена. Тож тато її переводить близько 8 років тому ось ця гілочка. І на ній вже, дивіться, які класні, вже багато-багато ось квіточок. Далі ось ця гілка, ось. Це також був жировик, котрий переведений вже як плодова гілка. Йому близько 5 років. І цього року вже, покажи, дивіться, ось цього року, ось це свіжий спил, ось він. Вже ось ця гілка, той самий вовчок, котрий всі так намагаються прибирати. Так, але якщо дерево є вовчки, то це чудово, в нього є сили і нам є з чим працювати, тому що як нападе якась нечисть оце, чи хвороба, чи ще щось, дуже класно, коли ти маєш з чого відновити це дерево. Далі я вам покажу ще абрикосу. Також частина переведена через вовчки буде ті самі на вже плодові гілки.
А ось та сама абрикоса. Ну, дивіться, дерево має там класну основу, в нього здорове коріння, а воно чудово розвинене було до якоїсь певної пори, допоки не захворіло. А захворіло воно тим самим, що і у більшості українців хворіли абрикоси, сливи, персики. Так, на жаль. Тож, у результаті маємо ось такі сухі гілки, а абрикоса класна. Тож перевод її буде чудовим рішенням. Ну, дивіться, як це буде виглядати. Ось так, один, бачите, два, і ось третій вовчки. Ці будуть замінювати ось цю гілку, тому що ця гілка з цим деревом, ну, вони себе почувають так, не дуже в тандемі, тож потрібно змінювати направлення, так як абрикоса буде через ті ж вовчки трошки змінювати форму, нарощувати нову крону, то можна вже буде зрізати цю гілку і направити ці жировики туди, куди нам потрібно. А саме, ось цей. Так, це однорічний. Якщо його зараз, так, ось так, то нам піде гілка ось сюди. Дивіться. Ось, бачите, куди буде гілочка йти? Ось туди. А нам так і потрібно. І так можна робити, звісно, що з кожним вовчком. Далі. Тут також, да, показувала. Чому кажу, що вовчки це класно. Треба замислитись, якщо у дерев їх нема. Це як погано має бути дереву, якщо після спилу якоїсь гілки воно не дає вовчків, чи там з початком року, так, воно не дає тепла вовчків, то це виходить, що дерево тільки саме себе, так, знаєте, важко-важко обслуговує. Ось як виходить. Тож, ось це вам на прикладі абрикоси. Ось ця прибереться повністю, так? Отут, от, тут ще будемо дивитися. От дивіться, так само ось спил. Ось ця. Цей вовчок, ось він, ось цей, так? Він залишається, він залишиться для поновлення дерева. Можливо, не все одразу, але буде змінюватись.
Тож, насправді, це такий вийшов випуск, ну, знаєте, вам показати багато, як з ними справлятися, як їх позбутися, всі-всі-всі, жоден не залишати, нащо вони потрібні, вони тягнуть усі сили з рослини, воно то так. Воно так. Але якусь кількість в найкращих місцях, котрі потім можна буде використати, треба все ж таки залишати, тому що хвороби, грибкові, морози, чи нападе якийсь паразит, котрий не так легко, о, який жучок, котрий не так легко буде вивести, і він пошкодить доволі багато частину таку рослини, а у вас немає матеріалу, а саме дерево, воно підкидує, воно завжди дає цей матеріал, завдяки котрому ми можемо відновити дерево. Якщо тато залишає яблуню, тому що вона класна, абрикосу, тому що дуже люблять дітки. Ось ця яблунька. Вона дуже класна. А я за ту вишеньку, котру вам показувала на самому початку, знаєте, саме тому що тітя Надя, сусідка, напевно, це в пам'ять про неї. Це не те, що мені вишня, що у батьків тут є плодові дерева, чудові дерева, але дуже хотілося врятувати саме тому, на пам'ять, розумієте, так? Якщо дерево, яке дійсно класне, чи має якийсь, ну, для вас певний, так, якийсь там символ чогось, чи дуже смачні плоди, чи воно дуже там класно, у класному місці росте, майте просто трошечки, трошечки запасу цих жировиків, а задля того, щоб якщо що, можна було б, ви ж пам'ятаєте, якщо зверху немає крони, а унизу багато коріння, бо це доросле дерево, а вовчки дають багато зелені, то може бути підгнивання. А вовчки, як зелені гілки, дуже багато соку тягнуть. Тож, якщо дерево постраждало, саме вовчки навесні витягнуть нам ту рослину, щоб не було загнивання, тому що не було чим випаровувати. Ну, якось так. Це досвід батьків, котрий я на себе приймаю, тому що вчусь я у тата цього всьому. У нас це якось так. Тому бережіть. Такі гілки також потрібні. І до нових зустрічей!